Уяви, ти сидиш у невеликій капсулі, над тобою тисячі кнопок, а за вікном чорний космос. Ще ніхто з людей не був тут. Ще ніхто не бачив, як виглядає Земля з орбіти. Але саме ти перший. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, день, коли все людство зробило крок у небо. Його звали Юрій Гагарін. двадцять сім років. Син простого селянина. Він мріяв літати. І таки полетів далі, ніж будь-хто до нього. Гагарін полетів на кораблі «Восток-один». Це була металева капсула вагою понад чотири цілих сім десятих тонни, без ручного управління, усе автоматичне. Політ був ризикованим. Ніхто не знав, як організм відреагує на невагомість. У Гагаріна навіть була секретна інструкція, як вимкнути автопілот вручну, якщо щось піде не так. Політ почався з космодрому Байконур у Казахстані. О дев'ятій нуль сім ранку Гагарін сказав легендарне «Поїхали», і ракета здійнялась у небо. Один оберт навколо Землі. Тривалість польоту – сто вісім хвилин. Максимальна висота – триста двадцять сім кілометрів, середня швидкість – понад двадцять вісім тисяч кілометрів на годину. Усередині Гагарін відчував невагомість, говорив із центром управління і навіть жартував: «Я лечу, все нормально». Вид з ілюмінатора просто неймовірний. З того часу у космосі побували понад шістсот людей. Європейці, американці, японці, навіть українці. Є Міжнародна космічна станція, є марсоходи, є телескоп Джеймс Веб, що зазирає у глибини Всесвіту. Але все почалося з одного польоту. З однієї людини. Юрій Гагарін – перший, хто підкорив космос. І тепер це не мрія. Це реальність, космос ближчий, ніж здається. День космонавтики – день, коли ми подивились у небо і сказали: ми готові.